Всім слава Богу про погоду. Люди предлагають поговорити про погоду. Ну хорошо, давайте поговоримо про погоду. Ви знаєте, друзі, що е, зима зараз йде, ну, така морозно, е, морозно, холодна, морозно тепла, ну щось таке, о, да, щось, ну, непонятне. Якби був повністю мороз, то собі знаєш, ідеш і не тонеш. От, а так, вроді би йдеш і е, це, ну, тепло, а скользко і можна впасти. Тобто будьте акуратні, коли ходите по дорогах, от, щоб не впасти. От, і хай дасть Бог мудрості, щоб менше ходити в таку пору року. Да? От, і що ще касається погоди, що батьки повинні дивитися за своїми дітками. От, щоб дітки були одіти, щоб не їли сніг, не відкривали, не відкривали рота, коли булька капає, і не ловили цю водичку. Понятно, да? Тобто батьки мають дивитися за дітками, а дітки мають бути послушні родителям. Да? От сьогодні у нас тема «Поважайте своїх батьків
Мгм.
і будьте до них послушними, тому що це угодно Господу». Амінь.
Амінь.
Амінь. Тобто тема наша «Поважайте своїх батьків». А коли треба поважати своїх батьків?
Сюда.
Ви знаєте, я дивлюся, ну, тако, як приходиш на якийсь похорон, да, і там плачуть, кричать, мамочка, папочка, на що ти мене оставив, на кого ти мене оставив, да? Кричать, кричать. От. А тако взяти, положити руку на серце, да, і самому собі сказати, не треба нікого допитувати. Да? А коли ти останній раз позвонив до своїх батьків, коли ти відвідав своїх батьків, коли ти прийшов в гості до них, да? От. Тому ми ж не знаємо, коли, що і як хто робив. Но питання в тому, що поки ще батьки живі, то ми являємося дітьми. Амінь. Хоч нам навіть шістдесят плюс. Поки батьки живі, ми ще діти. діти. Поняли, да? От. А потім вже стаємо дорослими. От. Но поки ще батьки живі, на самом деле нам треба уділяти їм увагу, бо як не буде батьків, то ну, вже не буде кому уділяти увагу. Це по-перше. По-друге, наші діти дуже уважно дивляться за нами, як ми уділяємо увагу нашим батькам. І прийде время, і тоді наші діти будуть теж так само уділяти нам увагу. Поняли? Чи не поняли?
Мгм.
Во. От.
Нам кажеться, що вони не наблюдательні, а на самом деле вони дуже наблюдательні.
Галатам шість сім написано: не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Тобто, сьогодні, що ми сіємо відносно наших батьків, то ми пожнемо те, що наші діти будуть сіяти для нас. Як ми сьогодні заботимося за наших батьків, то наші діти будуть заботитись за нас, правильно? Правильно. Йдемо далі. Потрібно робити добро і не втрачати запалу. І далі. Поважайте своїх батьків і нікому не давайте сміятися над ними. Інтересне питання. Це, кстати, я розмишляв в тайній комнаті, мені Господь дав таке слово. Батьки підуть у вічність, їм це не дуже важливо, а вам і вашим дітям це важливо, тому що репутація ваших дітей буде йти попереду них. Якщо ви не поважали ваших батьків, сміялися над ними, портили їх репутацію, то потім ви отримаєте кличку собі того, які були ваші батьки. Наприклад, ви кажете, що у вас батьки алкаші, вони вас не люблять, б'ють вас, не турбуються про вас. І це вами створена слава своїх батьків. Ця слава буде висіти над вами, бо коли ви захочете йти замуж чи женитися, то про вас будуть казати, що там неблагополучна сім'я, не сунь свою голову туди, бо яблуко від яблуні далеко не падає. Не кажіть поганих слів на своїх батьків. І батьки не кажіть поганих слів на своїх дітей. Амінь. Бо що посієте, те й пожнете. Хто поважає своїх батьків, той буде порядною людиною і до інших людей. Слава нашому Господу! Для того, щоб діти поважали своїх батьків, їх потрібно навчати. Це робили євреї, вони навчали дітей з дитинства поважати батьків, старших, і в цьому є турбота Бога за старше покоління. Вихід десять дванадцять написано: «Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім бути на землі, яку Господь дав тобі, яку Господь твій Бог дав тобі. Бо дав Моїсею заповіді Господь на горі Сінай для того, щоб молоде покоління поважало, шанувало своїх батьків. Діти – це дар Божий. Це наше благословіння. Хочете глянути, скільки у вас благословінь від Бога? Посчитайте, скільки у вас діток. Кого більше благословіння, кого менше благословіння. А ще внуків посчитай, а зятів посчитав. Та Це ж теж діти. Амінь. Як збереться вся сім'я, така багатодітна, із своїми сім'ями, то треба ставити не той короткий стіл, який зараз у нас стоїть, а ще один такий стіл треба ставити.
Угу.
Правда ж? Тому треба обов'язково поважати своїх батьків. І діти – це дар від Бога. От. Не можна робити аборти. Коли жінка вагітніє перший раз і робить аборт, то потім в неї вже не, може не бути дітей. Я так розмишляв над цим і думаю, ну як же ж може не бути дітей? Вона може ще раз завагітніти. Ви розумієте, коли Бог дає дитину, а ти її вбиваєш, то він другий раз тобі може не дати. Бо аборт – це вбійство дитини. Амінь.
В глазах Божих людина не
Є аборти, наприклад, по медичним показникам, але ми не про це зараз говоримо.
відповідальність.
Ми говоримо про обдуманий крок, про необдуманий крок вагітності. А потім убили дитину, яка, можливо, тобі на старість може подати склянку води чи кусок хліба. Пам'ятаєте, колись ми дивилися фільм, як це називався? «Острів», по-моєму, да? Чи? Про священника православного.
Остров Патмос чи як?
Ні-ні, не Патмос, просто острів.
А.
Острів просто. От. І там е, ну, цей священник, він отримав дари від Господа, і прийшла молода дівчина і каже: батюшка, е, благословіть мене на аборт, от, щоб це, е, бо мене ніхто замуж не візьме вагітною. От. Він як глянув на неї, а ну каже, марш отсюда. А вона, та ви що, та ви що? Марш отсюда. Оця дитина тобі, каже, на старість подасть кусок хліба. А якщо зробиш аборт, ти все одно замуж не вийдеш. І вона ходу <laughs> оттуда. Псалом сто двадцять сім, третій віршик. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плода лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнена ним, наповнила ними свій сагайдак. Тоді не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. І далі. Ефесянам шість один написано: діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Тому, дорогі батьки і дорогі діти, потрібно дітям бути послушними для батьків, а батькам правильно виховувати своїх дітей. Якщо ви не будете виховувати своїх дітей, то ваших дітей буде виховувати вулиця.
Я правильно кажу?
Угу.
Треба уділяти увагу своїм дітям. Треба добиватися, якщо ви щось е, сказали дитині, що вона зробила, значить дитина таки має це зробити. А вам треба прослідкувати, щоб вона зробила. А не так. Сказали дитині, щоб зробила, а не зробила, то не зробила, я сама зроблю. Так не проходить. Це не, не виховання. Хорошо. Також потрібно поважати своїх духовних батьків, яких Бог дає нам. Для того, щоб пізнати Ісуса як свого Господа і Спасителя, Бог використовує тих людей, яких можна назвати вашими духовними батьками. Ці люди можуть бути навіть молодші за вас, але вже мають деякий стаж перебування з Господом і самі народжені згори. Коли ми з вами приймаємо їх і послушні, то Бог сильно використовує їх для нашого росту духовного. Коли апостоли проповідали Слово Боже, то до Бога навернулося багато людей. Але ті, хто ходили постійно з апостолами, спілкувалися з ними, а потім йшли самостійно проповідати Слово Боже, це й були діти, духовні діти апостолів. І таких було багато. Наприклад, Акіла і Прискіла – це були духовні діти апостола Павла. І далі. Коли Бог посилає е, е, духовних родителів в наше життя, от, то Він посилає, щоб е, щось нам сказати, змінити нас, направити нас, бо Він хоче, щоб ми були досконалі. Ніхто раніше не задумувався над своїм духовним ростом, поки не прийшов в церкву. Так і сотник Корнілій. Після зустрічі з ангелом Божим послав воїнів за Петром, який гостював у кожевника Сімона на березі моря. Корнілій побачив Божого ангела і зробив по слову його. Він послав е, воїнів, і вони прийшли на берег моря, знайшли Петра. От, і, е, а перед тим, як вони йшли, то Господь откровення показав Петру, що там до тебе прийшли люди, тобі треба з ними йти. І так цікаво, вони прийшли, от, і ангел сказав, що призви Петра, спасешся ти, і весь дом твій спасеться. Правда ж? Інтересно. Дальше. Нам потрібно допомагати і турбуватися про наших батьків.
І нам не потрібно обіжатися на наших батьків. От, тому що бувають такі випадки, коли ми ж ну, з чимось не згодні з нашими батьками. А потім проходить час, ми бачимо, да, дійсно, що наші батьки були праві. Тому не треба спішити відказуватися від того, що пропонують зробити ваші батьки. Треба подумати і зробити. Також ми являємося з вами дітьми Божими. Римлянам вісім чотирнадцять написано: адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства, от, знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти і спадкоємці, то спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Дякуємо Богові, що ми діти Божі. Тобто, і що касається наших батьків, то нам треба не тільки підчинятися нашим батькам, а ще й турбуватися про них. Бо в старості люди стають немощні, потребують допомоги. Тому діти повинні турбуватися про своїх батьків. І часто я чую, що кажуть е, молоді люди, в мене нема часу, я на роботі, в мене то, в мене то, що немає навіть коли поспілкуватися з батьками. От. Вихід двадцять дев'ять написано. Шість днів працюватимеш і робитимеш всі свої діла, а сьомий день, суботу, Господу Богові твоєму посвяти. Не робитимеш жодної праці, ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них. А сьомого дня він відпочив. Тому Господь благословив день суботній і освятив його. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім бути на землі, яку Господь твій дає тобі. Ви можете трудитися шість днів, но один день, сьомий день, потрібно віддати Господу. І коли ви цей день віддаєте Богу, то в цей день можна піти і провідати батьків. В цей день можна піти на служіння, можна піти в церкву, от, зустрітися з нашим Отцом Небесним. Амінь. От. І увагу треба приділяти батькам, коли ви відвідуєте їх. От. І ще один такий секрет. Старайтеся ніколи до батьків не приходити з пустими руками. Обязательно щось приносите. Що-небудь. Да, дітки?
Ні, ти завтра по сраці.
Чи ні? Так, хорошо.
Бог реальний, і е, потрібно познати його як сущого від початку всього. Івана, перше Івана два дванадцять написано: «Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Божу, Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Тепер я перевожу на доступний язик. Апостол Іоанн пише письмо для юнаків, для людей в церкві, для старшого покоління. От. І цими словами він хоче сказати, що в церкві є новонавернені люди, от, є юнаки, які ну, трудяться з цими новонаверненими, і є духовні отці. От. І ці духовні отці, вони допомагають юнакам, і вони вместе трудяться з новонаверненими. Тому що вспомніть себе, як ви були новонавернені, тільки прийшли в церкву до Бога. Ви нічого не знали. Ви не знали, що вам робити. От. Люди щось роблять, а ви навіть не знали, чи можна десь сісти, чи не можна десь сісти. Да? Бо ми прийшли в таку церкву, що жінки сиділи окремо, чоловіки сиділи окремо. Ми були в такій церкві. От. А ми не знали, як що, і нам наші наставники, от, і, ну, які нас ну, учили і наставляли, вони нам розказали, як треба де сідати. От, а ще не так було, що приходиш, а там е, або подушечка лежить, хтось оставив з прошлого служіння, або лежить цей песенник Возрождення. От, і це ти не маєш сідати, бо там вже прийде людина, сяде туди. Поняли? Тобто всі порядки в церкві от, наставники розказують і наставляють. От, особливо це важливо для новонавернених. Потрібно наповнятися духом Богошукання і шукати Господа, і цим допомагає нам наші наставники. І ще один момент, що потрібно зрозуміти одну таку істину, що батьків ніхто не вибирає. Батьки, вони є такі, як вони є. І їх потрібно поважати такими, які вони є на самом ділі. Люблять своїх дітей батьки, незалежно хто вони і яку посаду займають в суспільстві. От. І ви знаєте, я навіть, ну, в деяких фільмах бачу, да, що син сидить в тюрмі, от, на нього все там общество, ну, погано говорить, що він там чи злодій, чи вбійця, що він таке. От, і дивишся на цю маму, да, а, ну, а для цієї мами все одно е, цей злодій і вбійця її син.
І вона його любить, вона його жаліє по-материнськи, розумієте? Так чи ні? Який би він не був, все одно вона стається йому мамою. Ма-, він, якщо інтересно, що мама ніколи не відвернеться від такої дитини, то хай вона яка там не є. Це дуже цікаво, правда? І, кстати, одна історія була така писання, вона написана про те, що от, і, коли Ісус був розп'ятий на хресті, то перед ним стояла його мама, а рядом стояв ученик, його любимий ученик. От, і він піклувався про свою маму, вже вмираючи на Голгофському хресті. Це Іоанна дев'ятнадцять двадцять п'ять. Біля Ісусова Христа стояли його мама, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім повернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді е, взяв її учень до себе. Не обіжайте своїх батьків непослушанням, сквернослов'ям, бо ваші батьки достойні поваги. На жаль, є батьки, які кидають своїх дітей. Але Господь так любить нас, що ніколи нас не покине. Ісая сорок дев'ять п'ятнадцять. Чи є жінка забуває своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе, каже Господь. І Матвія п'ятнадцять чотири. Адже Бог сказав: шануй батька і матір, і ще, хто зневажає батька чи матір, хай смертю помре. А ми, а ви кажете, хто скаже батьку чи матері добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для, це є мій дар для Бога. Е, то може і не шанувати свого батька чи матір. Так і ви, задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. І далі. Поважайте своїх батьків, е, відноситесь до них з повагою і послухом, навіть коли вам шістдесят плюс. Амінь. Амінь. Матвія сім сім написано: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожен, хто просить, отримує, а хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий в нього син попросить хліба, подасть йому камінь, або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Так, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Отець Небесний дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. Якщо ваші батьки живі, спілкуйтеся з ними. Терпіть, коли вони командують вами, підкоряйтесь їм, коли дратують вас, от, бо вони старі і говорять вам те, що ви не дуже бажаєте.
Але іменно це і є подарок від Бога, бо вони вам скажуть правду, яку б вона не була. Бо люди, які вас оточують, не завжди можуть сказати вам те, яким ви є, чи те, що ви робите неправильно. Бережіть своїх батьків, бо так, як ви відноситесь до них, так будуть відноситись і ваші діти до них. І ще один момент. Зверніть також увагу на вдов в церкві і допомагайте справжнім і самотнім вдовам, які між вами є. А молодим вдовам нехай йдуть замуж і народжують дітей. Якова один двадцять шість написано: коли хто думає, що між вами побожний, але не приборкає свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Апостол Павло має пораду молодому Тимофію. І він написав йому такі слова, перше Тимофія п'ять п'ять. Справжня самотня вдова надіється на Бога і ніч перебуває в молитвах і благаннях. А та, яка розкошествує, померла ще за життя. І від цього застерігай, щоб вони були бездоганні. Якщо хто про своїх і домашніх, найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Нехай вдовою рахується та, яка має не менше шістдесят років і була дружиною одного чоловіка, котра відома своїми добрими ділами, якщо виховала дітей, якщо приймала подорожніх, якщо вмивала ноги святим, якщо втішала пригнічених, якщо виконувала всяке добре діло. А там уже називатися вдовицею і пользуватися льготами в церкві і помощю церкві. Такі ваші діти е, дивляться на ваші відносини до своїх батьків і навчаються від них. Амінь.
Амінь.
Бувають такі проблеми, коли один із батьків говорить негатив на дідушку чи на бабушку, а діти це чують і також починають відноситись негативно до дідушки чи до бабушки. Не робіть цього і не сійте негатив, бо потім самі будете страдати від того, що посіяли. Притчі Соломона двадцять два шість написано: «Повчай юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє».
Або навчайте ваших дітей самі, або їх навчить вулиця. Це ж ми говорили. Як відноситися до батьків? Коли стане конфлікт, то вашим дітям підскажуть їх друзі з неблагополучних сімей, що потрібно сказати і зробити, щоб вам дошкулити. Не пускайте все на самотьок, займайтеся своїми дітьми, бо вони тільки вам потрібні, а не чужим людям. В Біблії описано один випадок, це історія про блудного сина, який затвердив свій, а затребував свій спадок від батька. Пішов у світ, витратив його, йому стало стидно повертатися назад додому, і він пішов працювати на свинарник і їв разом із свинями, а потім повернувся назад додому в смиренні. Є діти, які так само поступають і сьогодні, не слухаються батьків, а також Отця нашого Небесного, залишають свій дім, залишають церкву, тому що в світі гріха ніхто моралі не читає. От, і проходять свій шлях, який можна назвати шлях блудного сина. Подивіться по сторонам, і серед вас є такі люди. Не подражайте їм, не бунтуйте проти своїх батьків, не піднімайте руку на них, бо за це прийде на вас Боже покарання. Ісход двадцять один сімнадцять. Бо хто вдарить свого батька чи свою матір, той неодмінно має бути покараний смертю. Хто проклинатиме свого батька чи свою матір, того неодмінно покарати на смерть. І Левітам двадцять сім. Ви, ви ж освятіться і будьте святими, бо я Господь наш, бо я Господь, ваш Бог, святий. Дотримуйтеся моїх заповідей і виконуйте їх. Я Господь, який освячує вас. Кожна людина, яка лихословитиме свого батька чи свою матір, буде неодмінно страчена. Вона лихословила свого батька або свою матір, тому кров на ній. Покайтеся в тому, що ви не слухалися ваших батьків. Змініть своє ставлення до них. Поверніться самі і поверніть своє серце до своїх батьків. Не вимагайте від них нічого, просто поважайте їх і любіть їх. А також залиште територію сатани і поверніться в церкву під захист Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Хорошо, давайте станемо на наші ноги і помолимося. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми приймаємо Твоє Слово. От, і ми будемо поважати наших батьків. І будемо вчити наших дітей, щоб вони також поважали старших батьків во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господи, за Твою милість до нас, Твою любов, Твою благодать. Спасибо за те, що Ти учиш нас, як себе вести відносно батьків. Во ім'я Ісуса. Да буде так. Амінь.
Амінь.